Квака і сад, так і повинно бути. Так, да, ну це там вода просто вже набралася з нього трохи. Всім привіт! Сьогодні ми стартуємо в експедицію річкою Тясмен. Однією з семи експедицій, які ми йдемо чоркаськими річками. Мене звати Женя. Мене звати Любомир. Ми відправляємося, йдемо вперед за течією. Ми не знаємо, що нас там чекає. В останній раз, коли я тут ходив, то через три кілометри мені хотілося вийти на берег, обняти березу і заплакати. Але в той час зі мною було там лише три яблука: брусок сиру і шмат ковбаси. Але сьогодні ми взяли з собою булгур. Я думаю, все буде так, як треба. Я боявся, що ти скажеш, але сьогодні я взяв тебе. Яблук сиру і булгур, і Я з'їм тебе. Наголодніше досі не Чудово, все це поплах. Авна річка була основою життя. Давала людям прихисток, їжу. Її боготворили та шанували. Але що для нас річка сьогодні? Параграф підручнику географії. Якась синя смужка з вугу Мепсу, а ще вона тече і в ній живе риба. Мабуть, нам здається, що цього замало, а тому вирушаємо в експедицію річками Черкащини, щоб знати більше про їх історію та сучасний стан. Перша річка Тясне. Все почалося приблизно. 10 мільярдів о, 10 мільярдів. 10 мільйонів років тому упав великий астероїд. Після падіння цього астероїду... Що ж, тепер фокус спробуємо запнути 8 мільйонів років історії Тясмену в двадцять секунд. Отже, впав здоровенний астероїд. На місці падіння утворився кратер, який перетворився в озеро. Звідти почала витікати вода, яка з часом перетворилася в річку. Сучасне ж русло сформувалося у льодовиковий період. Власне осколок льодовика наробив у землі яріві пробоїни. Ну, Усе це діло з'єдналося з потоками з кратерного озера і утворило єдину повноводну річку Тясм, На точніше її ділянку від села Кусарі до сміли. Але і це ще не все. Від Сміли до Чигрина раніше пролягав правий рукав древнього Дніпра, який в результаті з'єднався з Тясменом. Чому так сталося достеменно невідомо, але знаючи люди поговорюють про непоганий такий землетрус в першій половині нинішнього тисячоліття. І ми знаємо, що річка не тече з півночі на південь, а буквально банально тече по колу. Ні, то ж ці починається низ, на гору, і от як думають, як можна річка від початку до місця впадіння лише 30 кілометрів. Ну це якраз підтверджує цю версію, що різні геотектонічні процеси, зрушення, зміни, вони визначили утворення нашої річки. Ще тисячу років тому тут ходили кораблі. Річка була повноводною і судноплавною. Хмельницький водив тясменом козаків у бій. Однак, з настанням радянського періоду Тясмен зазнає кардинальних змін. Основна причина створення Кременчуцького водосховища. Річка більше не належить собі. Річка Тясмен. Втратила довжину 33 кілометри. Тобто, цю довжину річка Тясмина забрала Кремльчуцьке водосховище. Було затоплено дуже багато сільгосугідь. І для того, щоб в якійсь мірі компенсувати ті втрати, які були понесені, вирішено питання осушення Тясминської пойми. У 1961 році воно було все це побудовано. Всі радувалися, не нарадувалися, тому що на пойма пішла під сільгосугіддя, розроблялася, розорювалася. Курму і буряки досягали ваги до 40 кг. кукуруза виростала стебло до 4 метрів, урожаї були колосальні, але не врахували одного, що тут торф'яні землі. Тобто кожне розорювання пойми Приводить до вивітрювання і почало вивітрювати запаси торгу. Я почав із того, що ця річка, як і багато річок у середньому Подніпрові, Дніпрові, зарегульована. Така зарегульованість шкодить в першу чергу природним угрупованням, оскільки втрачається природний тік води, втрачається можливість до самоочищення. Що, Жека, як ти думаєш, що це? Ну явно не пінка з варення. Думаю, що ця дошка цього ще могла і не бачить. Уе! Ого! Сонечко вже поволі сідає і на річку опускаються сутінки. Сьогодні Варфоломієва ніч. Це значить, що відьми десь тут на цих пагорбах можуть влаштувати шабаш. А ми з Жекою йдемо і ще не знаємо, куди нам сьогодні треба дійти. Давно-давно в наших краях жила одна велика могутня відьма. І виростила ця відьма-красуню, доньку. І так сталося, що закохалася ця дівчина простого хлопця, якого звали Тяско. Але коли відьма почула. Що її дитина захотіла поєднати своє життя з якимось тяжком, вона оскаженіла. Засинаємо на тясмені. Сьогодні нам пан Олександр розповідав про те, що тут не буває дощів, тому що тут е, дуже багато відьом і вони постійно його відганяють. Але щось пішло не так. і, <свісно> <свісно> і теорія І сказала, не буде такого, поки я живу. Щоб ти з якимось там тяжком одружувалася. І з такими сумними думками вона пішла до глибокого глибокого яру, де гірко заплакала. З глибокого яру виринула маса води. Ця вода збивала все на своєму шляху. І таким чином утворилася річка, названа на честь того хлопця, якого так кохала дівчина. На честь тяска назвали Тясмином. Ну, проснулося місце таке дуже красиве. Але от реально на чистоту води видає саме запах. Тому що всю ніч, ніби як ніндзі-черепашки спали в каналізації. Відчутно одна неймовірна особливість це те, що тут немає жаб. По ту сторону він потрібен кам'янській владі як Туристична перлина, яка сюди магнітом притягує багатьох туристів кожного року. А з цього боку люди залишаються сам на сам з цими брудними водами, смердючими водами, в першу чергу, Словом, наше завдання показати не лише вершинку айсбергу, показати не ті. Скажімо так, туристичні місця на річках, до яких всі звикли, і які, як правило, знаходяться в непоганому чи навіть в хорошому стані, нам хочеться показати, в якому реальному стані ці річки. А для цього, звичайно, потрібно полізти, залізти кудись поглибше. і саме там можна справді побачити ту душу річки і той стан, в якому вона наразі знаходиться. Ми росли тут у дитинстві, річка тут була повністю скрізь осевчик, мулу взагалі не було. Красоті ще посеред річки там камінь був, ми на нього випливали, плегали, <губили> купалися, навчилися, Я ж кажу, тут добре. Ну, з річки ми не, не виходили. Красоті ще таке було, що... О, а потім вже чогось в водоочисні в нас геть перестали працювати. Виходиш, рано синя вода. Виходиш обід чорна вода, потім виходиш біла вода, як позвониш вже їм. й рік. був чи що що пустили з водоочисних, пішла якась дуже погана вода, і в людей подохли каченята, гусенята. Ну були у них перевищення в 16-му році. Ну я не скажу, що вони були е, значні. Перевищення, від яких може потухнути курі, гуси і все остальне. Були перевищення по азоту амонійному, по ХСК, хімічному ПБСК, по нітритах 2,25 разів. У 2016 році тоді був санпін. Зараз у нас ще такий біч по всій країні, що в нас немає єдиного норматива, до якого ми можемо прирівняти поверхневу воду. В річці перестали ні жаби квакати, ні риби, її просто їсти не можна. Така ну, воня від річки була, що не... Що... Іхтіофауни змінилися дуже суттєво, десь в районі 43%, за дослідженнями колег із Київського університету, із 1976 року, тобто порівнювали з Данії за 1976 рік і ось буквально років 4-5 тому. Років не стало, окуня не стало, плітки, краснобірки, нічого не стало. Щуки, тому чому не стало? Потому, що скинули нечистоти десь у смілий і вся риба видохла. Прошлий рік, днів три тут, ну, по 10-8 по кілограм коропи, соми, все воно йшло. Ну, да, дійсно, влітку 2020 року нами був зафіксований факт масового замору риби. Ми вважаємо, що в цій ситуації було декілька чинників, які вплинули на це, в тому числі скид дійсно з очисних споруд. Наприклад, у нас в даному випадку є водгео, яке скидає свої після очистки. міста сміли, скидає свої подачі стоки до річки Тясмен. І от, в даному випадку, на нашу думку, декілька чинників зійшлося: по перше, висока температура. Це дала ефект цвітіння синьо-зелених, тобто у нас були зафіксовані тоді збільшення показників по хімічному споживанню кисню. Тобто, були відібрані проби води. Також були у нас по там перевищення показників, значить, по амонійному було в декілька разів перевищення. Зараз проводяться там відповідні експертизи, вже після яких будуть прийматися відповідні рішення щодо винуватися тих чи інших осіб посадових в даному випадку загибелі риби і вода така була. Ну... Темно така такая якась, воно ж. Тут багато риби було і все пропало. про поло. <плес> Попередньої частини програми може скластись враження, що у всіх бідах річки винна тільки абстрактна влада. Однак вже за кілька кілометрів від нашого табору ми починаємо зустрічати цілий каскад смітників і інших доказів того, що і деякі місцеві жителі зовсім не шанують річки. Знаходимося, не знаю, в 100 метрах від річки. І от йдуть дощі і все це благополучно тут розкладається і через ґрунт відповідно йде до річки. Я тут просто проходив, прогулювався понад річкою і побачив, що тут щось плаває. Давай. Не знаю, навіть просто без коментарів. Крім цього, всю долину Тясмана, на жаль, було мальоровано. Прорито ряд каналів. Ну, фактично, річку зробили такою собі штучною водоймою і на свій розсуд регулювали, де додавати води, де скидати тощо. І рілля підходить місцями практично під саму річку. При цьому всі речовини, які вносяться у поле, обов'язково частково потрапляють у підґрунтові води і, врешті-решт, потрапляють у воду. Тобто, це може бути. Елементарне підживлення, тобто здавалося б нічого страшного, тут якісь там селітру внесли. Але ці речовини, якщо є в надлишку, і спричиняють так звану евтрофікацію. Тобто це підвищення вмісту органічних речовин або інших поживних речовин у воді. Як наслідок, це спричиняє активний. Ріст і розвиток ціанобактерій і цвітіння водой. Але крім цього, ще сільське господарство постачає у річку отруту хімікати, і це має прямий вбивчий вплив на частину водних мешканців. Тобто, хто слабший в першу чергу може отримувати, хто сильніший може внаслідок кумулятивного ефекту, тобто накопичення оцих шкідливих речовин по ланках ланцюга живлення, врешті-решт, все таки може призвести до. Вибраковування із екосистеми річкової цілих груп видів. І так оце вже вважайте із 16 чи 17-го року, а воз і нині там. Вроді би виділяли гроші, але ж ніякого руху нема. Дивитись боляче, якщо тут виріс і знаєш, як було, дітям немає куди, навіть не те, що покупатися, ноги помити, а тут же… Та... Товариш Това. і прикро, що цей товариш хворіє, а не можна допомогти йому. Це саме основне. І, а ще дужче прикро те, що не дай Боже, просто ця річка зійде з карти України.